Весна та закінчення навчального року. Отже, здача екзаменів вже скоро. Плідно та сумлінно готуються й учні Рівного. Основна сесія реєстрації національного мультипредметного тесту вже закінчилась третього квітня. Основними предметами є історія України, математика та українська мова, а четвертий – на вибір. Одинадцятикласниця Софія додатковим предметом обрала українську літературу.
Три предмети йдуть обов'язковими, а на рахунок літератури я обрала, тому що це предмет, який я найкраще знаю. Завдяки вчителям ми знали, що це буде складно. Ми різні тести пробні проходили,
Софія каже, місто та університет для навчання поки не обрала, але планує вступати на хореографа, адже займається цим майже все життя.
тому що це моє хобі, я захоплююсь цим.
А де хочеш вступати?
Думаю, або в Рівному, або у Львові.
Однак не всі випускники вже визначились із професією. До прикладу, Анастасія четвертим предметом обрала англійську мову. Проте поки не знає, куди хоче вступати, але планує в інше місто. До екзамену готується плідно та з початку року.
Я використовую різні онлайн-платформи, також проходжу тести на сайті Український центр оцінювання якості та освіти.
Найпопулярнішим предметом серед абітурієнтів є географія. Загалом в Рівненській області на здачу екзамену зареєстровано понад дванадцять тисяч осіб, серед яких є навіть бажаючі тридцяти років.
дев'ять тисяч чотириста сімдесят сім учасників – це випускники поточного року, і дві тисячі шістсот п'ятдесят учасників – це випускники минулих років. Щороку ми допомагаємо усім учасникам ен ем те реєструватися, і до нас часто звертаються випускники минулих років, тобто це можуть бути люди і старшого віку, тобто і тридцять плюс, і сорок плюс.
А для тих, хто не встиг зареєструватися в основній сесії, вже з дев'ятого по чотирнадцяте травня стартуватиме додаткова. А ось здача екзаменів розпочнеться чотирнадцятого травня та триватиме до двадцять п'ятого червня. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.